Just Dire Things. Цей мод також є в багатьох новітніх збірках, тому в принципі я на ньому і зупинився. Саме для того, щоб показати, як можна автоматизувати видобуток сирого золота блейзу, якого при проходженнях збірок треба буде немало. Тож, звичайно, за основу взята збірка stoneblock чотири, яку я вже пройшов, але ви можете це використовувати в інших цілях. Щоб активувати трансформацію того чи іншого блоку, потрібно ось таке от желе. В моєму випадку це максимальний рівень. До нього потрібно доставити блок зі всіх сторін можна і активувати тим, що на ньому вказано. Це ендерперлина, хорус або скалк. Коли активуємо, починається процес. Ви отримаєте от таку руду, ламаєте її кайлом і отримуєте от цей кусок. Потім переплавляєте, звичайно, отримуєте злиток. Але питання в тому, як це автоматизувати. Для цього в цьому моді Just Dire Things є от такі от блокплейсери, блокбрейкери, клікери і айтем-колектори. В центрі в мене стоїть Advanced Clicker, він налаштований на правий клік тим чи іншим предметом, який в ньому є, по блоку, який стоїть на ньому або стоїть в межі оцієї налаштованої території. Влаштовується вона ось тут, плюс два по Z, і воно поїхало в цю сторону. Нам це все не потрібно, але можете побавитися. Подаємо будь-яким відомим для вас способом, хоч трубами, хоч модулями з Modular Routers. Подаємо в цей клікер потрібні предмети, та й в принципі можемо його закрити цим блоком, і тепер він буде його активувати кожен раз, коли це буде потрібно. Тепер нам потрібно подавати в блокплейсери золото або залізо, або будь-що, що потрібно подати в вашому випадку. Подавати також можете будь-яким способом. Я візьму креативний ящик з моду Create. Бачимо, золото трубами подається в блокплейсери, вони їх ставлять, клікер активує і блокбрейкер ламає. Але ось тут є важливий момент. Блокбрейкер, він також має територію налаштування, він може бути один, тобто можна збільшити територію, яку він буде видобувати. Ну, я поставив чотири, чисто бо тому що я в креативі, але взагалі можна один. І тут є важливі налаштування. Перше, це allow list, тобто те, що ми залишаємо, що буде добувати. І ось тут в фільтрі, тут стоїть за замовчуванням блок, але щоб він ламав саме руду, потрібно поставити item. Ну і вкинути в нього будь-яке кайло, не обов'язково незеритове будь-яке. І тоді воно все буде ламатися і отак от літати кругом. Але це ще не все. Ще є отакий item collector, який буде це все збирати. Зараз його зону я налаштував так, але ми можемо це змінити. Добавляємо, допустимо, по Z, по Y і по X територію. І бачимо, що вона збільшилась. А цього замало, значить ще потрібно додати по два блоки. Ось таку територію я зробив, і тепер все, що буде падати, буде збиратися прямо в дравер. І все. Ви маєте повністю автоматизовану систему для добування золота блейзу. І якщо було цікаво, не забудь поставити лайк, підписатись на канал та написати будь-який коментар.